Що є фундаментом? Роздуми над Божим Словом на четвер першого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Нагадаю кілька епізодів із Нового Завіту, коли хтось каже «Господи, Господи», а насправді не належить до Царства Божого. Почну з відомого висловлювання з першого послання святого апостола Йоанна. Як хто скаже «Я Бога люблю» та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, то як може він Бога любити, якого не бачить? Своєю чергою в другому посланні святого апостола Павла до Тимотея написано: Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Подібне пише й апостол Яків: Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. І ще дуже гострі слова з послання святого апостола Павла до Тита. Вони стверджують, що знають Бога, та вчинками відрікаються.
Тут йдеться про щось більше, ніж про принцип, який визнають також і люди невіруючі, що наші слова мають підтверджуватися нашими вчинками. Як молитва, так і слухання Слова Божого наповнюють нас силою творити добро. Тому, отже, коли хтось багато молиться і багато слухає Слово Боже, і це його не перемінює духовно, такий дає фальшиве свідчення, нібито Слово Боже таке ж безплідне і безсильне, як і Слово людське. А правда ж зовсім інша. Справжня молитва реально наближає нас до Бога, а Слово Боже насправді повне сили, що перемінює людину. У сьогоднішньому Євангелії Господь Ісус підводить нас до висновку, що коли хтось молиться, а це не наближає його до Бога, то така людина, напевно, будує дім без фундаменту. Що ж є цим фундаментом? Скелею є Христос, підказує нам в одному зі своїх листів апостол Павло. Якщо я насправді будую своє життя на Христі, то релігійною мовою це називається освячувальною благодаттю. Таким чином можна сказати, що фундаментом є освячувальна благодать. Поставмо собі ще одне запитання. У посланні святого апостола Павла до Ефесян та Откровенні святого Йоанна написано, що фундаментом церкви є апостоли. Як співвідносяться між собою ці дві істини? Що треба будувати на Христі та що фундаментом церкви є апостоли? Відповідь на це запитання цілком проста. Не той будує на Христі, хто голосно його сповідує і велемовно про нього говорить. Адже це можна робити також суто суб'єктивним чином. Об'єктивно ж Христа можна зустріти насамперед у церкві, заснованій апостолами. Це саме Господь Ісус сказав апостолам: «Ото я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.